Я ухвалив рішення про припинення громадянства чотирьох осіб.
Скандальних українських політиків Віктора Медведчука, Тараса Козака, Андрія Деркача та Рената Кузьміна, які стали на бік Росії, позбавили громадянства України. Крім того, у зрадників хочуть забрати мандати народних депутатів. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Документ про припинення громадянства щодо вказаних осіб уже підписано президентом Володимиром Зеленським. У традиційному вечірньому зверненні до народу Зеленський підтвердив рішення.
На підставі матеріалів, які були підготовлені Службою безпеки України та Державною міграційною службою України, та відповідно до Конституції нашої держави, я ухвалив рішення про припинення громадянства чотирьох осіб: Деркача Андрія Леонідовича, Козака Тараса Романовича, Кузьміна Ріната Равлійовича і Медведчука Віктора Володимировича. Якщо народні обранці обирають службу не народу України, а вбивцям, які прийшли в Україну, то і наші дії будуть відповідними. І це не останні такі рішення. Служби працюють. Слава Україні!
Віктор Медведчук є кумом російського диктатора Володимира Путіна і чинним нардепом від забороненої політичної партії О П З Ж. Перебуває під санкціями Ради національної безпеки та оборони України.
Не потому, что я сейчас хочу или собираюсь оправдаться. Я по жизни никогда не оправдывался. Если есть факт, я его признавал.
Щодо нього розпочато спеціальне судове провадження. Медведчука звинувачують у державній зраді й незавершеному замаху на пограбування національних цінностей на окупованій території. У вересні дві тисячі двадцять другого року проросійського політика, затриманого С Б У, обміняли на українських командирів Азову. З того часу, за інформацією ЗМІ, Медведчук і його родина перебувають на території Росії.
В этом была моя роль. То, что касалось Российской Федерации, руководства Российской Федерации, где нужна была моя помощь в отдельных договоренностях, которые могли бы обеспечить реализацию этих поставок угля по инициативе Порошенко и тех людей с государственного аппарата, которые этим занимались. И поэтому, рассказав это, я отнюдь не рассчитывал на то, что ко мне должно измениться у кого-то мнение.
Тарас Козак – соратник Медведчука з опозиційної платформи «За життя», народний депутат одинадцятого скликання, колишній медіамагнат. На нього було оформлено закриті телеканали ЗІК, News One та сто дванадцять Україна. Із другого лютого дві тисячі двадцять першого року під санкціями Ер Ен Бе О. Його підозрюють у держзраді.
Всі питання задайте, я вам все відповім.
Питання одне: чому ви не декларуєте її майно? На ній дванадцять квартир, земельні ділянки, бізнес в Росії.
Задайте питання, відповім.
Журналісти з'ясували, що дочка проросійського політика живе та навчається в Лондоні. Сам Козак, за даними ЗМІ, втік з України на літаку білоруського олігарха двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять першого року і може перебувати в Росії. А от народний депутат-втікач Андрій Деркач, як заявляли у Службі безпеки України, входив до агентурної мережі Головного розвідувального управління Ер Еф та був завербований у дві тисячі шістнадцятому році. Деркачу інкримінують порушення другої статті.
Относиться к действующей власти и вот к тому, что происходит, э, серьезно. Если мы будем относиться к этому серьезно, значит, они нас победили. А это неправильно. Надо относиться к этому всегда с улыбкой и над ней стебаться. Потому что до конца-то они ничего делать не могут додавить, да? За все, что они берутся руками, все равно у них получается из золота что? Вот то и получается. Поэтому будем все равно надеяться на позитив.
Ренат Кузьмін, народний депутат від фракції О Пе Зе Же дев'ятого скликання Верховної Ради. Співробітники Де Бе Ер оголосили йому підозру в держзраді. З початку повномасштабних бойових дій Росії проти нашої країни політик розміщував пропагандистські матеріали на користь держави-агресорки.
Живет себе Украина, видит, как там в Европе, как им кажется, хорошо. Но вы хотите жить как там, ну так сделайте в своей квартире так, как и там. Уберите у себя, начните работать, перестаньте бухать, в конце концов, драться перестаньте. Там, на работу устройтесь все. Зачем вам Европа? Вас туда никто не зовет. Вас никто в Евросоюз не зовет. Вас в НАТО никто не зовет. Нафига вы туда претесь?
За часів президентства Віктора Януковича Кузьмін встиг побувати заступником секретаря Ради національної безпеки та оборони. Місце перебування політика наразі встановлюють. Росія проводить розвідку, щоб завдати нових ракетних ударів.
Вони вишукують, куди саме спрямувати свою зброю. Це, як правило, тактика поведінки перед тим, як атакувати.
Російські окупанти готуються до нового масованого ракетного удару по Україні. Він може статись уже найближчими днями. Про це в коментарі Суспільному сказала речниця Наталія Гуменюк. Гуменюк зазначила, що росіяни активно використовують безпілотники, що свідчить про підготовку до масованого ракетного удару, адже таким чином окупанти проводять розвідку. Вони спочатку збирають інформацію про ті цілі, які вони хочуть уразити. Скоріше за все, це будуть об'єкти критичної інфраструктури. Вони продовжують намагання створити техногенні незручності нашому населенню, зокрема й в умовах похолодання. Вони продовжують вишукувати системи протиповітряної оборони, які Мріють уразити, пояснила Гуменюк. Речниця додала, що зараз Росії для підготовки до ракетних ударів потрібно від дванадцяти до чотирнадцяти днів, а тому новий обстріл може статись вже найближчим часом. Враховуючи, що для переспорядження після масованої ракетної атаки ворог, як правило, десять, дванадцять або чотирнадцять днів, можемо говорити про те, що наразі ми знаходимось якраз напередодні такої масованої ракетної атаки. Наразі ворог не вивів ракетоносії в море через шторм. Також окупанти перезаряджають нові ракети, що запустити їх по Україні. Російські терористи від двадцять четвертого лютого масово обстрілюють Україну ракетами, знищуючи житлові будинки та інфраструктуру. Від десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року терористи атакують енергетичну інфраструктуру. Метою окупантів є їхнє прагнення залишити українців без електрики та тепла під час зими. Але їм це не вдасться. Радник Офісу президента Олексій Арестович повідомляв, що новий ракетний обстріл України може статись дванадцятого-п'ятнадцятого січня. Росіяни уже до цього готуються.
Українська відвага, незламність, нескореність, непереможність. Сьогодні мрія у всіх у нас одна. Нехай в кожну родину прийде злагода, у кожну домівку достаток, на українську землю перемога, а з нею тисячолітній мир і процвітання. Бережіть себе, бережіть свої родини, бережіть нашу Україну.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Ми сила, нас не зламати. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!